Так.
Ходімо трошки сюди.
Щоб люди зрозуміли суть.
Да, вони коротше.
Чого, бо це зараз я так бачу, що буде накалюватися ситуація, будуть якісь сварки походу.
Ну да.
Так. Зв'язок бачу вроді нормальний.
Да, тут нормально.
Виходить. Так, є нормально. Ну що, друзі, доброго дня. Всіх зі святом, з наступаючими святами. Знаходжуся зараз я в селі Мигово Чернівецької області, Вижницький район, так?
Так.
Знову питання пов'язане з землею, так як це більш моя така стихія, я більш люблю ці питання земельні. Ось, попросили мене люди допомогти висвітлити проблему, як здійснюється захоплення знову ж землі, як знову замішана влада.
Влада, бивша влада.
Так, зараз от є людина, яка представиться, яка розкаже більш детально ситуацію, яка тут відбувається. І побачимо, тому що є комісія, яка буде вже... Зв'язок гарний, чудово. Гори, свіже повітря, тому є комісія, яка буде зараз вирішувати це конфліктне питання, і ми побачимо, що тут взагалі відбувається.
Ну да.
Так, я переведу. От, представтеся, хто ви, що ви,
Мене звати Микола. Я житель села Мигово по вулиці Першотравневій. У зв'язку з тим, що сусіда захопила мою дорогу, до якої будинок не міг доїхати, а голова Мудрак хотів віджати, ну, забрати в мене 10 сотиків землі в зв'язку з тим, що доступу немає до сусіда, до дороги. Але в зв'язку з тим, що вона захопила і дорогу, і плюс газову трубу облаштувала це сіткою.
де саме, покажіть.
Оце все вона облаштувала.
Оце все, от, що загорожено, це вони захоплення здійснили, так?
Вона трошки силами одними туди-сюди, то вона метр
О, як ми бачимо, вже йде конфлікт, тут сваряться.
вона лише розгородила, і все.
Угу. Тобто зараз є, я бачу тут працівники поліції, є представники міської вашої влади, так? Є відповідно створена комісія для того, щоб урегулювати це питання.
Да.
Ну, факт в тому, що тут здійснилося захоплення земельної ділянки. Правильно я розумію?
Так, захоплення земельної ділянки ще дороги.
Ага. Добре, тоді ми зараз
Зараз будемо викликати.
побачимо. От як ви бачите, зараз вже починається конфліктна ситуація.
Вона в себе вдома знімає. Це наше є.
У себе вдома хату не.
Вона в себе вдома знімає.
А чого вона на мене направила телефон?
А що на тебе? Хто тебе? Ти видів, що це на тебе направив?
Видів, я видів.
Ні, ну ти не видів.
Я не є на роботі, є державні ліца, не здоймає.
Ми можемо написати заяву.
Так.
Пиши.
У нас є, звісно, написано. Ти що?
Поки тут вирішують, сваряться, як ми побачимо, зараз є представники цієї комісії.
Куди?
Фотографуй мене.
Чекайте, бо
І...
Так хай дом собі потім чому
Теперішній генплан вже скасований. Ви беріть до
Я до тебе не
То не генплан скасований, то
старих.
То рішення.
рішення сесії.
Рішення якої сесії? Ви прочитайте ухвалу, якщо маєте ухвалу.
Не знімає.
Віддам
Чи вам принести
То не маємо, ні, та не
дорогу відкрили,
ухвалу?
маємо, тому що от ми вийшли, оце додали документи.
а дитину штраф дали. Вон відкрита дорога.
Ми прийшли заслухати дві сторони, і рішення буде приймати сесія.
Ми да, по вашому зверненню буде розбиратися в цих всіх документах, бо у нас на сьогоднішній день
Іди ти своїми журналістами, знаєш що?
Сьогоднішній день, хлопці, дивіться.
день.
Беріть, я вам просто приніс, все показав, все. Я вам даю один документ, який ви маєте на мою заяву звернутися. Заява чітко пише. Не будуть скандали тут устроювати чи що. Ні. Це є одно питання, що газова труба знаходиться на її. Все, що є.
А це газова труба яка? Державна чи...
Ні, не наша кооператива, я голова кооперативу.
Ага. І це також газова труба захоплена, виходить.
Да, гнездо дивіться, все захоплено.
А, це по газова ця.
Гусак, бачите, скільки труба йде захоплена. До нього як доступитися до отстойника?
Ага. Тобто, де є оця загорожа, тут вона проходить труба ця, так я розумію?
Як обслуговується ця газова труба?
Ну, але це що виходить, що вона приватизувала цю земельну ділянку, чи як людина ця?
Ні, там треба дивитися на документи, чи вона приватизована, чи вона.
Просто дивно, якось це складається все.
Дивіться, кадастровий номер чітко відбивається. Це Коціденка, сусіда нижче. Це моя ділянка, це Ткачук. Дивіться, яке розстояння. Подивіться, скільки було якої є захопленої земельної ділянки, де чітко видно на кадастрі. Тепер дивіться, якщо ви так дуже комісія, утім вона є технічна документація.
На що ви хочете вказати, щоб звернула увагу комісія, яке саме от поставить питання?
Саме перше питання, яке я казав, вивести межі Ткачук Михайліні Миколаївні, вивести межі в натурі.
Не відповідай, відповідай за себе.
Тільки коли вона звернеться з цим проханням.
Не за мене відповідай.
Ну, будемо звертатися до
Хочу я чи не хочу, мені вивести межі.
І ще одне таке питання.
них.
У нас от ми вели газ за газ. Чого наша труба, наш отстойник у неї у закладі? Будь ласка, я хочу знати.
Ось чітко видко, де її земельна ділянка знаходиться.
Що маєш до того отстойника? Ти маєш газ у хаті, маєш, що тобі треба до отстойника?
Отстойники ставлять на земельній ділянці, яка належить другим людям. У нас отстойник сидить у городі.
На сьогоднішній день це власність вже спадковий.
От покажи мені ті документи, що ти
Генплану немає. Бачите, 13 лютого 2010. Ви хочете постанову, почитайте її, я вам початок скажу.
Траса і за подорожче.
Траса йде попри
Ось тут Ткачук Михайліни документ є.
хтось, хто що будівлю може.
Ось до, бачите?
Міла, я сама хочу, щоб це закінчилось.
Де чітко,
Давно вже хочу, давно. Це вже всі хочуть, щоб закінчилось.
ось до, де чітко видно її документ. Від А до Б землі Гливки Василя Юрійовича. От там земля, ось до, якої вона захопила 3 сотики землі Гливкової сусід.
Так це Гливка розбереться, з ким вона захопила.
Тепер від В до А.
Ви давайте дорогу розбирайте.
Ні, я читаю, Тарас, я все читаю по цим. Землі загального користування, дорога. Від В до А.
Господарство нема гливки, він розказав вам, що я йому захопила.
От гнездо є чіткий. А в кого як буде дорога вести, це ми знаємо.
Значить, оскільки ви тепер наша там влада, так, тепер місцева, будь ласка, ми писали звернення всіх сусідів насчет незаконних будівель, які вони вказали, що вони від 86-го року. Будівлі, тому що вони всім ці документи роздавали, де там вказані їхні будівлі. Цей гараж, я кажу на пресу і на всіх, що цей
Вася, ти можеш тут сказати, що я в тебе захопила яку землю?
Ну.
гараж побудований у 2013 році.
Дуже інтересується, яку я землю у тебе захопила.
Кухня, яка подивіться, покажіть відео, де гараж
Алло,
Ну, скільки ви определіть, скільки
побудований. Він побудований у
ти
вона
гірлі, де в принципі
можеш сказати?
має бути. Вона має бути 6 метрів.
не можна не тільки будувати, ніхто би законно не надав можливості там будувати
Хто хоче
Так, 6 метрів, є там
будівлю.
послухати? Хто хоче послухати, що я захопила землю?
6 метрів.
Далі кухня, яка побудована 2001 року.
Послухайте, що я в Гливки землю захопила. Скажи їм.
Далі, нижче там я прошу вас зараз всіх пройти,
А.
Ну, треба видно.
вигрібна яма, яка побудована 86-го року. До сих пор немає вигрібної ями, там труба витікає в гирло з їхнього туалета. А що не витікає з туалета, то вони відром виносять на дорогу, висипають.
Ну та попросимо, щоб Ти можеш давати нам ці, ну,
І по машинах чужих.
Да, я це все вам приготував.
Тепер я хочу, вони кажуть, там є дорога загального
Це все я вам приготував.
давайте нам ці
користування. Ви
Я всі
документи.
підіть до Коця, де його літня кухня построєна, і
документи я приготував.
Ну та й добре, тоді.
Там заяву я вказав, які документи дав.
поміряйте там дорогу. Є там 6 метрів тої дороги чи нема? Як нема, не зносить. А ти, дорога, ти кажеш, що туди є дорога загального користування, так зносить
Скажіть, будь ласка, хто у вас старший голова комісії?
Ось до.
будівлю.
Це ви, так? А можете прокоментувати взагалі, яка ситуація тут, що відбувається?
Я ще не готовий це сказати, бо ну, взагалі не, ми сьогодні перший раз прийшли сюди і
Ви не володієте ще так достоменно. А, ну, все одно ви ж мали якось попередньо вже підготуватися, подивитися.
ми дивилися по заяві.
Угу.
Була написана заява.
Дивіться. Ви зійдіть перший вниз, от є Данко Микола Васильович.
Надя. Надя.
Ви бачили цю дорогу?
Іди тут говори, що ти сидиш до хворим
Ми зараз зійдемо
Та не
говориш?
від нього, від
То дебільне,
вітю заїду.
вугла до будинку і зразу дорога, метр.
тут говори з ладом.
Він попустив свої ділянки, гездо Данко Микола Васильович. І мій тато поступив
Тут не говори, що вона з ним говорить?
Що вони там знімати будуть?
з землі ділянки, щоб заїзд зробити.
Вони то познімають, що він каже, і щось хочуть, то запишуть. Він їх покликав.
Так ось, вам надали рішення 8 сотиків, а ви приватизували 6,79. Це є документи, які ми можемо підняти.
Ну, допустимо, що так, але на дорогу, а не на чужих.
Вам було рішення 8 сотиків на будівлю. 6,79.
Гездо, будь ласка, дивіться, коці Данка.
Та на що в мене є документ, у мене є.
Ну ви принесіть, покажіть, якщо.
У цього зінича є документи всіх сусідів.
Всі на всіх документи.
Це, <clears throat> вибачте, що я до вас знову звертаюся, але це довго буде сварка.
І мої, і
Просто от, судячи з цього, що от я почув, судячи з того, що є от по документам, от, спірне питання постало тут з дорогою, правильно я розумію?
Гездо це Ткачук.
Так.
З дорогою саме ось цією.
Да.
Не з цією.
Не з цієї, оце дорога. Там нема
Це дорога.
А з якою?
дороги і не було ніколи.
Тут ніколи не
Оця дорога?
Якої дороги?
було дороги.
От дорога, там не є дорога, пане.
Це стежечка, якою люди ходили.
Це стежка, тут нема тут.
А ця дорога, вона куди?
Ця дорога 100 років от до цієї хати була, да.
574.
Так, а тут дороги ще не було.
Нема тут, ні не було спокон віку.
А у нас є документи, що це тут дорога.
Будь ласка. А не рішення
Тут
Де в тебе є
є
газ іде,
документи?
8 соток.
тут газ іде.
Нема, не брешуть, нема ніяких документів.
8 соток. Да, і тут газ.
Принести
Ну, зачекайте, якщо тут газ йде, тут має бути ж дорога до газу, до труб.
Конечно.
Йде дорога до хати, ви видите?
Гездо, документ газова труба.
Ну, якщо є газова труба, значить вона має якось обслуговуватись.
Конечно.
То сказав, що газова труба йде по дорозі.
Так ми можемо провірити.
Я проводив, я знаю, що я казав.
У нас є. А чого коли ти слухай, а чого коли ти проводив?
Ти маєш документ це? Ти маєш документ,
Що?
Це Мигово.
який підтверджується.
Роман, це Мигово.
Я не закриваю і не відкриваю.
Ми беремо всі документи, щоб не
Чуєш?
Так.
Прийшла ні з чим не
Ну, да, я бачу,
настроювати більший конфлікт
прийшла.
бо тут скандали починаються.
і будемо вивчати.
А скільки вам часу взагалі потрібно, щоб ви вивчили?
Дивіться, ось до право власності на будинки.
У мене є документи 73-го року.
Це в мене вже право власності. На всі ці будинки, які є.
Ми це питання вивчимо, буде 25-го у нас чи 26-го буде сесія, буде приймати рішення,
А де діди Вася жив Де він?
Угу.
і ми надамо відповідь позивачеві в письмовій формі.
Зрозуміло. Тобто тут питання за цією дорогою.
Ось до, дивіться. Бачите,
Але,
Та, мабуть, так.
як заїхаєш, видиш, звідси сюди гездо мій
Люди кажуть, що звідти дорога йде, а позивачі
Тепер я
житловий
кажуть, що звідти дорога.
вам
Ми будемо
будинок.
пояснюю, чому.
вивчати.
ну, старожили тут є якісь, хто
Слухайте, мій тато тільки що сказав.
Є старожилом, є.
знає, як.
Я з
Вон.
І мій тато тут.
88-го року вам жию, дорога
Ну.
Це чекайте,
тут була, от сюди.
До кінця.
Віталій?
Тут ніколи дороги не було,
Петро.
Петро?
ось ще.
Так.
Обличчя ваше знайоме.
Слухайте, мій тато пояснив суть, чого тут планувалася дорога. Планувала, тільки що він подзвонив, просто він не може, він без ноги прийти, я говорю, я.
Та у тата теж є документи твої. Ти принеси документ, який підтверджує.
Рот закрий, і я, коли я говорю, не перебивай мене,
Сама рот закрий.
Ну, по-перше,
пожалуйста.
Я що тобі
ви...
Пізнаєш?
хто слово дає
Пізнаєш?
А, да.
тут чи що, я не поняв.
А я що, не маю слова тут чи що?
От ти собі звертайся письменно і говори. Я хочу говорити, знаєш, я буду говорити.
Ви ці документи нам даєте, так?
Я хочу сказати, тому закрий рот, я хочу сказати.
Да, все, даю. Сама рот закрий.
А є копії?
Коротше, дивіться.
Це оригінали чи це копія?
Це копія, оригінал у мене зараз в будинку подивимося.
Микола.
Пояснюю словами мого тата.
Ви документи нам надали.
Тут є Данка Ілля Васильовича, всі.
Ми це все бачили.
Данка, все.
Вивчаємо справу. Сесія буде, бо у нас
Ні, я вас прошу пройтися по усіх
Да.
25-го чи 26-го, і буде вам надана відповідь.
місцях до Данка Ілля Васильовича і туди.
Так, так.
Добре, вибачайте, мусимо йти.
Нічого не вибачайте, тепер слухайте мене.
Все.
<clears throat> Друзі, в зв'язку з тим, що тут ситуація так накалюється, але суть я трішки вже зрозумів.
Мене слухати будете?
Тут постало питання спорне на рахунок дороги, тобто, що захоплення відбулося дороги.
Ось, і те, що тут є газові труби корпоративу, тобто людей. Ось, і ці газові труби, виходить, що захопили, що вони вже на території, на приватній власності. Тобто ця людина, приватна власність, власник цієї земельної ділянки, ну, комісія буде встановлювати насправді, як це відбулося. Вона зараз має доступ до газових мереж, газових труб, і не дай Бог щось трапиться, то люди просто без її дозволу не зможуть нічого, ні потрапити до цих газових мереж, нічого. Тому я не знаю, наскільки це актуально, але думаю, що комісія все ж таки вона розгляне це питання, вивчить його і прийме все ж таки вірне рішення і розбереться в даній ситуації. Тому для того, щоб це все було об'єктивно, я і виїхав сюди, щоб це зафільмувати, щоб влада місцева знала, що це на контролі громади, що вони вимагають, щоб це було все висвітлено правдиво, розібрано всебічно, щоб не було ніякого інтересу, конфлікту мається на увазі, щоб було все по закону, по справедливості. Тому всім гарного дня. Я обов'язково вийду ще вечором, тому що хочу повідомити дещо те, що наболіло вже, можливо, будуть і матюки, але без них я вже просто не можу. Я не буду представлятися журналістом, тому що зможуть прицепитися до мене, що журналістської етики немає. Тому я вийду просто як громадянин України, як чернівчанин, як небайдужий, якого також вже наболіло сильно і болить і надалі. Питання буде стосуватися газу, газових мереж, тому що я разом з Назаром Никорчуком з ДОСТА, ми відстоювали, піднімали людей, але ніхто не чув. От коли вже реально люди побачили платіжки, реально побачили, що вже все, люди почали щось ворушитися. Але я хочу це розказати знову ще, показати і висвітлити, щоб люди нарешті почули, щоб вони все ж таки піднялися. Все, всім гарного дня. Я ще поспілкуюся з комісією, а в подальшому обов'язково прозвітую, які рішення комісія прийняла і чи законно це все, в законному руслі, чи не в законному. Всім ще раз гарного дня, всім до зустрічі. Все, ні кроку назад, тільки вперед.